Я Володимир Гончаров. За дорученням мешканців Дарниці та громадської організації «Будуємо разом Україну» балотуюсь в депутати Верховної Ради, де буду переконливо відстоювати інтереси киян.
Я поддерживаю Гончарова Владимира Валентиновича. Это человек очень большой, доброй души. Он понимает наш, нас, ветеранов.
З командою працюю над створенням комфортних умов для дарничан. Ремонтуємо будинки, опікуємось школами та дитячими садками, допомагаємо церквам.
Хотілося, щоб побільше було таких людей, чуйних, добрих, відзивчивих.
Я за здоровий спосіб життя. Усіляко підтримую спорт у Дарниці.
Чемпионки мира, Европы поддерживают кандидата Гончарова Владимира, человека, который любит спорт и помогает спорту.
Я не веду рахунок того, що вже зроблено. Моя позиція – постійно бути на зв'язку з мешканцями та допомагати у вирішенні їх проблем. Переконаний, що депутат Верховної Ради України має бути і законотворцем, і господарником в одній особі. Займатися не популізмом, а конкретними справами. Будуймо разом Україну!
Будуємо разом!